Уважаемые коллеги, у меня вопрос к премьер-министру господину Гройсману и Министерству финансов, и господину Розенко. Сегодня под здание Минфина вышли родители с детьми, это малыши до пяти лет, которым государство уже два с половиной года не дает денег на кохлеарную имплантацию. Эти дети, если не сделать эту операцию до пяти лет, то будут глухонемыми. К сожалению, вот только что беседовал с господином Розенко, и он, слегка усмехаясь, сказал, что денег в этом году нет. Мне, во-первых, кажется, что это не смешно, уважаемый вице-премьер-министр. А во-вторых, все-таки что мы будем с этим делать? Уже я знаю, что вмешался и уполномоченный президента по правам ребенка при администрации президента. И как бы есть позиция, все пишут хорошие поручения, и премьер-министр, и вице-премьеры, но все это на словах. Поэтому просьба огромная. В этом году надо пятьдесят детей таких пролечить. Сделайте что-нибудь, чтобы эти люди могли нас тоже с вами слышать. Спасибо.
Шановні народні депутати України, як ви знаєте, всі програми, які на сьогоднішній день фінансуються з державного бюджету, затверджуються Верховною Радою України. Так, справді, на жаль, в цьому році цих коштів спільно ми не змогли знайти. Цих коштів на сьогоднішній день в державному бюджеті є. Я думаю, що в процесі формування державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік спільно з Верховною Радою ми будемо вишукувати можливості для лікування таких дітей. Але ви самі сказали, ситуація ж виникла не сьогодні. Три роки на сьогоднішній день не здійснюється таке відповідне лікування. І три роки не виділяються кошти з бюджету. Я пропоную те, щоб ми конструктивно підійшли до цього питання і намагались вирішити його в рамках бюджету сімнадцятого року.
Я би хотів сказати по питанням здоров'я дітей, те, що задавав питання попередній народний депутат України Яценко. Проблема потребує вирішення. Я думаю, що це такі критичні моменти, які ми можемо спільно з вами врегулювати. Давайте ми зараз визначимо спільно з Мінсоцполітикою і Мінохорони здоров'я, скільки нам потрібно коштів для того, щоб розпочати процес підтримки таких дітей. І ми вас тоді проінформуємо, і, можливо, спільно потрібно буде від вас пропозиції, де ми будемо шукати ресурси для того, щоб цю роботу зробити.